Я думаю, ви вже чули, та ні, ви точно чули у чаті GPT, інтелект, який змінює світ. Багато людей використовують цього бота як особистого асистента або як ГДЗ з фізкультури. Але я впевнений, ти не знаєш цих 5 лайфхаків для спілкування з чатом GPT, які дозволять тобі вийти на новий рівень спілкування. В цьому відео ми поговоримо від простих ключових слів до формул, які зроблять відповідь швидше, а інколи навіть і правильніше. Всім привіт, ви на каналі Ванік, і перед початком підпишіться на канал та на телеграм, так як в телезі я роблю багато цікавих постів і роблю ще спойлери до нових відео. І своєю підпискою ви надихаєте мене піднятися з дивану та зробити це відео, і відео будуть виходити якомога частіше. І так, перший спосіб, самий популярний. Ви, наприклад, пишете «дай способи, як заробити в інтернеті». А це бот, і він розуміє все по-своєму, і у нього є інтелектуальне мислення. Ну і він вам дає ці способи. А є інший спосіб, в якому вас бот точно зрозуміє, і це ключові слова. Або пишете «як заробити» і вказуєте джерело, де ви хочете саме знайти цей заробіток. І бот вас точно зрозуміє і дасть максимально правильну відповідь. Але також слід зазначити, бот розуміє не тільки англійську мову, як деякі могли подумати, він знає ще різні мови світу, і в тому числі і українську мову. Тож ви можете писати не тільки реченням, а й формулами, і вам відкриються більше можливості. Та й ви будете натрапляти менш на помилки від бота. В другому способі ви можете написати стилі, в якому ви хочете, щоб виглядала робота. І, наприклад, це може бути якась популярна людина. І ви, наприклад, пишете боту, що хочете іменно в цьому стилі, як цей автор зробив, і він вам пише цю роботу. Будь то якийсь твір або віршик, а може ви взагалі артисти пишете музику. Тож це такий більш-менш корисний лайфхак, який допоможе деяким трохи облегшити життя. Я надіюся, ви розумієте, які тут безграничні можливості у бота. Тож не марнуйте часу, додивляйтеся відео і йдіть писати свою музику. Скажете потім на інтерв'ю, що це Ванік вам допоміг почати музикальну кар'єру. За допомогою чату GPT ви можете робити своє домашнє завдання, і я зараз серйозно. Якщо вам фізрук на дистанційці скинув тест, то інтелектуальний мозок все зробить за вас. Ви просто пишете це запитання у боті і чекаєте відповіді. І це, я скажу вам, дуже крута штука, а іноді навіть спасіння для деяких школярів, тому що всіх відповідей в інтернеті на твої запитання не буде. Але чат тобі дасть відповідь, яка майже на 100% буде вірною, тому що в цьому мозку дуже багато інформації, але шкода всього лиш до 2020 року. Тому що в кінці 2020 року його відключили, але це ніяк не впливає на школу, тому що це ж школа. Четвертий спосіб дуже крутий. Я навіть думаю, що він для всіх буде корисен та скоротить на одну годину часу. А іменно якщо ви захотіли прочитати якусь статтю на Вікіпедії або параграф з книжки, який на декілька сторінок повний текстом, але ви лінуєтесь прочитати щось довше за смс-ку в Телеграмі, то цей точно спосіб для вас. Інколи цей спосіб навіть мені допомагає зекономити трохи часу. Наприклад, вам треба буде підготувати якийсь навчальний проект у школу, і він буде про птаха. І ви починаєте шукати інформацію про цього птаха в інтернеті, натикаєтесь на багато статей, які великі за об'ємом, і якщо їх читати, ви втратите не одну годину свого часу. І ви, значить, щоб не втрачати цю годину часу, яка може важлива для вас, заходите в чат GPT і пишете йому, щоб він вам цей величезний об'єм Тексту пересказав у скороченому варіанті, навіть виділив і залишив найголовніші моменти. Тобто він вам цей об'єм тексту перескаже в скороченому варіанті та залишить всі головні деталі. І я думаю, цей спосіб дуже крутий, якщо вам треба щось прочитати швидко, а об'єм великий, і вам просто немає часу його дивитись. Наприклад, перед контрольною, де всі будуть здавати телефон, але ви знаєте, якщо ви здасте телефон, то ви іспит просто завалите. Відкриваєте бота, пишете йому, щоб він вам це все пересказав в скороченому варіанті, і читаєте. Він вам напише, ви прочитаєте і будете все знати найголовніше з цього тексту. І останній спосіб на сьогодні полягає в тому, що ви можете написати, наприклад, певну ідею в ChatGPT і дати йому команду, щоб він повністю все розклав по поличкам і дав вам всі способи, як можна реалізувати цю ідею. По своєму опиту можу сказати, що це дуже крута навичка від бота, та інколи допомагає в роботі над проектами. Ти йому такий написав, що тобі треба або яка у тебе думка, а він розгорнув цю відповідь, і все, що тобі залишається, так це тільки скопіювати та вставити вже в свій текст. Та цей текст буде не сплагіачений, а твій авторський. І ідентичного тексту в інтернеті ти точно не знайдеш. Якщо тобі було це відео корисним, то став лайк та підписуйся на канал. Не забувай про підписку на телеграм-канал, так як там виходять цікаві статті. А також підпишіться на мій вже інстаграм, зробіть мені там 1000 підписників. Також, якщо тобі цікава тема криптовалюти, як на ній заробити і проче, то у мене є свій телеграм-канал по криптовалюті. Посилання на нього залишу також в описі. Там дуже багато цікавих статей, інформації, та я думаю, ти для себе точно там щось знайдеш цікаве. Плюс ми там торгуємо на ф'ючерсах і заробляємо на цьому. Тож всі посилання залишу в описі. Також, якщо ви хочете підтримати канал матеріально, щоб він ріс по контенту і якість відео росла, то посилання на банку Монобанк я залишу в описі. Ну а з вами був Ванік. Пока!